Недавно Україна підписала угоду з Великобританією. Я рахую, що це в дійсності дуже знакова і велика подія для України по слідуючим причинам. Перша причина: нам Великобританія і так всі ці 2 роки, поки йде війна, надає звичайну допомогу. Тепер стоїть питання, для чого ж нам ця угода? Так от, угода – це є юридичний документ, який накладає на обидві сторони певні зобов'язання. Тобто, якщо до моменту угоди Великобританія нам надавала допомогу, могла не надавати допомогу, то в даному випадку це якби упорядуючи наші стосунки, юридично якби закріпляються. І тепер, незалежно від того, які там будуть відбуватися події в Великобританії з виборами, перевиборами, між нашими країнами є угода про взаємодопомогу. І там є такі пункти, які, можливо, будуть цікаві для українців. Це означає, що не тільки нам Великобританія допомагає там технічно, навчанням, скажімо, наших воїнів, тим, що вони нам надають зброю, боєприпаси, але і в випадку, скажімо, небезпеки для Великобританії Україна так само надає військову допомогу і допомогу військами. Отакі там є пункти. Так що я рахую, що це дуже знакова така річ. І тепер, незалежно від того, які там будуть політичні віяння в Великобританії, які там будуть вибори, перевибори, хто там буде при владі, це зобов'язання буде діяти. Так що я рахую, що це дуже такий позитивний момент, особливо враховуючи те, що ми поки що не являємося членами НАТО. І зрозуміло, що поки війна триває, ми і не будемо, скоріше всього, членами НАТО, то цей договір, він, ну, якби такий, ну, для нас дуже потужний, навіть із моральної точки зору, що ми показуємо, що одна із таких дуже в військовому плані потужних країн і членів НАТО, як Великобританія, з нами має тепер двосторонні, скажімо, двосторонню угоду. Але це тільки перша така новина, а друга новина, що подібна угода готується у нас з Канадою, хоч Канада взагалі дуже далеко від нас, але це дуже приємна така так сама новина. Ну і я думаю, що буде найближчі декілька місяців ми будемо спостерігати цілий ряд подібних, скажімо, військових двосторонніх домовленостей. Я вже вкотре повторюю, що це для нас дуже добре, і це певні знаки для Росії, що при любих обставинах ми сам на сам з ними не залишимося. Але я думаю, що це можуть бути в майбутньому і певні контури нового військово-політичного блоку, який зараз може такі якби контури показувати. І, звичайно, я більш чим впевнений, що цей новий військово-політичний блок, крім Великобританії, скоріше всього Канади, війдуть ще такі країни, як країни Прибалтики, скоріше всього війде Польща, скоріше всього війде Румунія, Болгарія. Ну, це східні країни Східної Європи, які, скажімо, ну, дуже добре знають, а що таке російська окупація, тому що вони були, по суті, як і ми після 1945 року, після завершення Другої світової війни, ці країни були під російською окупацією. Я думаю, що вони другий раз точно не захочуть туди йти. Так що новина дуже позитивна і дуже перспективна для України.